Тресаунд, лох саунд, чмо саунд, гамно саунд, саунд. Блін, я ж записав, я пересад.
Так, ладно, кіберспорт нахуй.
Який, блядь, кіберспорт, на. Щас, блядь, спрей в сраку, блін, та й все, спать. В криса якась.
А, реально, який кіберспорт мене пінгує, бля.
Якась криса, яка лежить або сидить.
Сто відсотків так буде щас.
М, Раз, два, три, чотири.
Го дальній тут зайнятися.
Оу. То тут така грядочка знатна. А тут з нами тип. Що це за параша в мене, блядь, робиться просто? Срака якась. Нема там цього. Скопа якогось.
Єба, мене тільки панцер, блядь.
О, це красно. Можу віддати тобі цю. На стіп в притулі, пам'ятаєш? На, хоч тобі СКС-ку дам.
Що нам делать? А нахуй.
Краще з панцирем будеш. Он калаш є. Мінька є.
Як я, блядь, не замітив їх, їбать.
Тут типи були. Е, випригнули. Бля. Зря... Я, блядь, постріляв як лох. Горбатий якийсь. Біжать!
На ікса нема. Бля, зачем ти стріляв на сука?
Бачу ось тут.
А ближній де?
Ого, я йому дав добряче, дуже добряче, я в шоці просто. Як він не ліг. Ближній десь тут бігав.
Наді мною, походу?
Не знаю.
Да, отут. Тут десь в вікні нахуй.
Ого, рись! А де вона взялась тут? Ти чув?
Ні.
Як ні? Ого. Де він стріляв? Ого. Ось тут. Де то чмо, друге? Може його запушить?
Не знаю. Може. Вони там двоє.
Поняв. Дуже покосав. А другий де?
Ну, тут.
Вже можна було їх обійти два рази. Ага, поняв.
Ти так хочеш?
Ну а як? Нам там, типу, в відкрите місце.
Я думав правіше. От. Троп поруч. А, вот де ця рись взялась. Вони в мене. Є knock. Ось тут knock.
Марк. Окей. За чи ви?
В домі вже.
Понял.
Бігає в домі. Тачка. Він не зробить задом.
Може.
Іначе він виходить. А, ні, він в домі, він в домі. Він в домі.
Угу.
Сидить в параші десь. В правій стороні, в, по твоїй стороні будинку. Ні. Чи назис? Це він?
М.
Хорош. А той так пищав, до речі.
Да?
Факи, факи.
<laughs>
Ті, до речі, дроп залутали, суки. Цигани, джабані, блін.
Реально.
Капець, чого? Я думаю, він в параші сидить. Дебіл якийсь. А як його не було видно? Цікаво.
Ой, блядь.
Блін, а ти немає, немає ж бустів?
Да.
Ти що, тут всі здохли, чи що?
Скинув два.
Не, ми гарно їх зажали, до речі.
Да, прикольно було.
Вони довго відстрілювались.
Найс, ми ще біля магазина. Зараз, кстати, можемо піти на магаз.
Та я думаю, дроп залутать, може той, може він цілий залишився.
Подивись. Та куди там?
Може його не бачили?
Ну, блядь, ти собі віриш?
Ну хрен його. Типи поруч стріляють.
Ну давай перевіримо, ну.
Давай тут двадцять метрів. Давай! Юп. Обережно, я сюди заїду. Обережно. Давай, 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 давай.
А де ті шмари?
Та там далеко. Пішли. Ми йому помстимось ще.
<laughs>
Тут прям. Десь був. А от. Дивись!
Анлак.
Чиназа, ти не хотів. Сюди на.
Хорош.
Блін, все забрав, знову башку украв у мене.
<laughs> Ти дроп забрав, саме головне.
Та нахер мені там кашка, блядь. Башка надо, мені башку постійно луплять. Що, пішли до того пісюна?
Короче, їбать.
Щас ми так об'їдемо зліва.
Ти думаєш, один був, двоє там було.
Та понятно, що двоє. Ми проти сквадів вчора рубашилися, ти, блін, двоє хоча б.
О, вон дві тачки їдуть.
Де?
Отут поїхали. Та їх немає далеко, далеко.
Та я знаю, я переключився на другу зброю.
Вон.
<coughs>
Отут при приймають кімпу їх.
Зліва. Зліва бус стоїть кемпу.
Що ми робимо? Тут ще... Що робимо?
Не знаю.
В полі не хочеться ставати.
Ну, да, нема бажання.
Так що робимо? Чи постріляємося?
Може пострілятися, можемо поїхати далі. Що ти на зоні стоїть?
Параша, блін. Ось бачу. А, ні, не бачу.
Поїхали ми.
Що, їдемо?
Да, можемо їхати.
Ось. Були. У мене нема патронів, но... Тож... Патронів нема. Так що...
Э, тип. Двойка. Работаем вдвоем.
Секунду. Хорош. Ти що, двох забрав?
Не, одна.
Один там внизу. По нам стріляли, до речі. Дебіли, кончені. А як це не... А, це з тої сторони стріляють, десь будь обережний.
Я знаю, тільки де він є.
Тут внизу цей тип. Може вони його забрали?
Точно? А може він здох, блядь?
А ось. Ого. Ого, я йому насадив теж, офігеть.
Ну, продовження. Де?
Та на тому березі.
А. А, не, не то. Здесь, блядь, метка точно.
Ні, нема. Він перебіг кудись. Він не хоче, щоб нам типи в жопу зайшли. Вони таке люблять. Є підлатач? Де, де, де? На, на мітки?
А.
Блять. Що, позаду? Не розумію нічого, просто не розумію.
То точно цей тип здох?
Я не знаю, друже.
Це зараз буде, як ми любимо, нахуй.
Це точно. Не скажи. Кончений якийсь, блять.
Марин, нахуй. Нам через кемпи, а в кемпах, по-моєму, типи були.
А бустів нема в тебе?
Та ти що, блядь, не залутав?
Там не було бустів. Так вони нам, їм йти до нас.
Ну нам теж йти в зону. Єбать, ніхуя себе.
А, ось бачу. Твої ці.
Угу, Лондон. Не-не-не, тренируйся, нахуй. Сука, тобі ж пливсти, долбоебина, блядь. Я ж, сука, тебе не пустю тепер, гандон, блядь. Сам здохну, но ти нахуй не доберешся.
Де вони?
Вони ще й на тачки?
А, прикольно. Вони захочуть пере перепригнути, мабуть. Ні?
Да, там приїдуть, наверное. Да, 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 там, де я стояв.
Е, вони. Блін, ну в неї звук бешений цей. А чому ми тачку не взяли?
Охуєнний, мені так нравится. Я знаю.
Я взагалі не розумію, чому ми в полі біжимо. Драгон справа. Пиздец, просто open і тачку залишив. Блять. Де вони?
Чи їх не бачу? А, бачу.
Хорош, здорово.
Все, откисли. Кидай дим, чи не варто?
Не-не-не. Блять, и дальше, да, ви- Блять, тупо в другу сторону. Ну що це за пиздец?
Ми тачку, блядь, проїбали, дебіли, блядь. От типи, от типи, е, в кемпу. До кемпа добігли тільки що. Піздець.
Ну и слева стреляла тоже.
Угу. Може прокинуть де мене, ну, піздець.
Не надо, не надо, переставимся, блядь. Ну, хорош.
Пиздарики. Блядь, ну от як можна без машини грати? Ахі дураки.
Ну да, а ми любимо таке, кстати.
Параша, блядь. Ну ти грали, блядь, та верта... Он, бус вилетів з цієї точки. Вилетів і щас їде на нас. На нас. Вже не на нас.
Він право крутнув, поїхав.
Залутався?
Угу.
Блядь, та це смерть, ти що гониш?
А ми близько доїдемо просто до зони, блядь, быстрее.
Просто станем десь, давай. Справ... Блядь. Ти прям на типів щас.
Просто, просто доїхав, ближче зони. Блядь, жопа открыта, да?
Я дим, дим кину. Ага, херово кину. Щас ті типи будуть. От, їде бус.
Я бачу типа.
Типи! Типи ось тут, в траві сидять.
У мене з другої сторони драгун. Е, двойка вибігає з кімпа на...
Блядь! Та ну ёб твою мать, ну блядь, ну. Бля, ти б мене заніс би ще. А, сука. Все. А може й занесеш.
Давай, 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 ты спишь, спишь, спишь.
Блядь.
Лева двойка, з кемпа вийшла.
Та, іще. Іще тип за камнем, сука, чмо. А, тут ти маєш.
Да.
А нема буста.
М, Я скинув два.
Дивишся на я лікуюсь.
Дими розкидали.
Єбать. А ці? Дими, дими, е, ближній дим?
Диму вийшов.
Бачу.
Диму тупо дим, дим.
Хорош. Ти що, стройку?
Ззаді, блядь. Сука, не здохне, блядь.
Все норм. Блять. Він в хаті.
Угу. Він надо йти.
У мене.
Та що, блядь, він, ну нахуй. Все, що в мене сервіс? Хорош, друже, быстріше. Десь на двадцять, наверно. Ззаді? Це що за фрік, блядь, мене на двадцять нокнув.
Я лікуюсь, друже. Бо мені жопа буде. Немає якогось е, броні? Мені дуже броня треба, розбита повністю.
Тут дроп лежить.
А є броня? М? Ми, блять, ми в соло, проти солонника.
Хорош.
Блять, у мене було на... включено на цих. Ти просто приколи собі на секунду. <laughs> У мене було включено на, од... на одиночну.
Угу.
Я переключився е, цю на кінці. Та непогано, блін. Ну що, блядь. А.